Читаю Псалом сімдесятий, з першого вірша. «До Тебе вдаюсь я, Господи, хай же не буду повік засоромлений. Визволь мене через правду свою і звільни мене, нахили своє ухо до мене і спаси мене. Стань для мене за скелю мешкальну, куди міг би я завжди ховатись. Ти наказав рятувати мене, бо ти скеля моя та твердиня моя. Боже мій, визволь мене від руки беззаконного, від руки того, хто кривдить та гнобить мене. Ти бо, владико, надія моя. Господи, Ти охорона моя від юнацького віку мого». Давайте ми помолимось на початок служіння сьогоднішнього і будемо потім співати, прославляти Бога піснями. Вдячні Тобі, Господи, за те, що Ти дарував для нас ще можливість, Господи, навчатись Слова Твого. Вдячні за те, що ми можемо мати спільність навколо Слова Твого, спільність в Дусі Святому. Вдячні за те, що ми можемо бачити один одного, за те, Господи, що Ти даєш нам зустріч, за те, що ми можемо прославляти Твоє імення сьогодні. Благослови наші серця. Благослови, щоби, Господи, ми дивились на Тебе, як на владику нашого серця, щоб ми дивились на Тебе, як на охоронця нашого життя. Благослови, Господи, відкривай нам кращі е, істини, Господи, Твого Слова, де ми, Господи, краще показували, що Ти для нас є цар над царями, де ми краще показували, що більше надіємось на Тебе, на Твою силу в цьому житті. Будь прославлений, возвеличений наш всемогутній Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Прославимо Бога піснями.
Я дякую тобі, Спаситель мій, за те, що спас мене, тепер я твій, небесний край я йду, о Боже мій, і буду там в раю навіки твій. Небесний край я йду, о Боже мій, і Буду там в раю, навіки твій, навіки буду твій, мене за руку ти шляхом ведеш, у важкі дні страждань сил подаєш, яка велика є любов Христа, мене з гріхів спасла, життя дала, яка велика є любов Христа, мене з гріхів спасла, життя дала, життя нове дала. Я вдячний, Спасе мій, за мир в душі, за те, що близький ти, як я в журбі, тебе прославлю я, Спаситель мій, за ласку і любов, за спокій твій, тебе прославлю я, Спаситель мій, за ласку і любов, за спокій твій, за мир і спокій твій.
Слава Богу.
Я дякую тобі, мій Бог, за очі, якими бачу світ, що ти створив. Я знаю, ти для кого дні, як ночі, хто бачить сонце лиш у хвилях снів. Я дякую тобі, я дякую тобі, прийми, Господь, подяку. Радію я в тобі, радію я в тобі, прийми, Господь, подяку. Я дякую тобі, мій Бог, за руки, якими можу я Тримати хліб, втирай сльозу, печальний час розлуки, і працювати можу на землі. Я дякую тобі, я дякую тобі, прийми, Господь, подяку. Радію я в тобі, радію я в тобі, прийми, Господь, подяку. Я дякую тобі, мій Бог, за голос, тебе я славить можу ним в житті. Я знаю, ти, для кого світ навколо, які вони, здається, все німим. Я дякую тобі, я дякую тобі, прийми, Господь, подяку. Радію я в тобі, радію я в тобі, прийми, Господь, подяку. Я дякую тобі за хліб щоденний, якого маєм досить на столі. Були часи важкі неминучі, як люди помирали на землі. Я дякую тобі, я дякую тобі, прийми, Господь, подяку. Радію я в тобі, радію я в тобі, прийми, Господь, подяку. За очі, руки, голос, хліб щоденний, за мирне небо, світлі почуття. Навчи нас, Боже, славними устами тебе хвалить усе своє життя. Я дякую тобі, я дякую тобі, прийми, Господь, подяку. Радію я в тобі, радію я в тобі, прийми, Господь, подяку.
Слава Богу!
Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, вітаю вас, радий вас бачити. І тих, хто не зміг прийти, хто буде дивитися по онлайн. Вітаю, сідайте, будь ласка. Сьогодні цікава тема. Ми продовжуємо розглядати нагірну проповідь Ісуса Христа. Вірність у слові та непротивлення злу. Дуже тяжка тема, особливо в цей час, коли ми це зло бачимо, як воно проявляється. Мета сьогодні розглянути небезпеку неправдивого свідчення та бажання від, віддати помстою, помститися комусь. Зачитаємо на початок про неправдиве свідчення і клятву. Матвія п'ятий розділ, тридцять третій, тридцять сьомий вірші. Це будуть перші вірші, які ми будемо читати. Перша тема. Ще ви чули, що було стародавнім наказане: не клянись неправдиво, але виконуй клятви свої перед Господом. А я вам кажу, не клястися зовсім, ані бо небом, бо воно престол Божий, ні землею, бо підніжок для ніг його це, ані Єрусалимом, бо він місто царя великого. Не клянись головою своєю, бо навіть однієї волосинки ти не можеш учинити білою чи чорною. Ваше слово хай буде так, так, ні, ні. А що більше над це, то те від лукавого. Ось такі слова. Друзі, в який період існування держави, будь-якої, по суті, держави, найбільше брехні? Взагалі, будь-якої держави, незалежно від того, чи в війні ми, чи ні, в який період? Як ви думаєте? Я думаю, що під час виборів.
Ми вже неодноразово попеклися на обіцянках, клятвах кандидатів і будь-які органи державної влади, взагалі будь-куди. Вони починають говорити, клястися, обіцяти, цілі гори, так. Знаєте що, не тільки вони брешуть і дають такі обіцянки, які не можуть виконати. Вони це роблять задля чого? Ну, задля влади, так? Добратися до влади будь-якою ціною, тому не нехтують правдою, вони говорять і обманюють людей. Під час війни брешуть майже всі журналісти. Я кажу майже всі. Чому? Це називається ІПСО. Чув хтось таке слово ІПСО? Знаєте, як воно перекладається? Це абревіатура. Інформаційно-психологічна операція. І це вже як прояв військової операції. Це працюють уже служби розвідки, вони дають певні настанови, що треба говорити, як треба говорити. Особливо ми це бачимо з Росією. Ви вже неодноразово бачили і відчували на собі це, оцю, цей обман. Може, тільки вони обманюють? Може, хто тут сидить, також проявляв оцей гріх, так? Інколи люди обманюють, чи то заради якоїсь вигоди, щоб отримати якусь вигоду, чи через страх бути розкритим, треба щось скрити. Особливо це в дітях видно, так? Хто це зробив? Ні, не я. Це зразу так. Зразу по його очах видно, чи хто це зробив і як це зробив, і коли. Може, бояться бути покараними або посоромленими навіть, такі випадки є. Бояться бути посоромленими, тому, коли їх запитують щось, вони починають обманювати. Давайте нагадаємо, хто є батьком неправди. Пам'ятаєте, від Івана восьмий розділ, сорок четвертий вірш. Євангелія від Івана, восьмий розділ, сорок четвертий вірш. Ваш батько – диявол. <laughs> Страшні слова, слухайте. І пожадливості батька свого ви виконувати хочете. Не то, що мусите там чи ще щось. Слово «хочете» стоїть. Це, це теж небезпечне слово. Він був душогуб споконвіку і вправді не встояв, бо правди нема в нім. Як говорить неправду, то говорить зо свого, бо він неправдомовець і батько неправді. Ось хто є батько неправди. Тобто неправда – це є прояв гріха. Запам'ятайте це. І коли є така спокуса сказати щось, що не відповідає правді, запам'ятайте, хто за цим стоїть? Батько неправди. Він стоїть і починає нашіптувати. Чому впала Єва? Чому впав Адам? Бо диявол що зробив? Сказав неправду.
І навіть більше того, він не тільки сказав неправду, він обвинуватив Бога, що Бог сказав неправду, хоча Бог говорив істину. Навіть ще більше перекрутив. Це вдвойне неправда. Давайте згадаємо, яка найбільш вам приходить на думку обіцянка або клятва, яку дуже поширено порушує людство. Її знають всі. І деякі вже давали. Не всі давали, але деякі давали. Так, про шлюб. Шлюб. Коли ми закликаємо Бога у свідки і клянемося бути в подружжі, поки смерть не розлучить нас. Але бачимо, як часто люди порушують цю клятву і не виконують її. По простих причинах навіть. Просто не зійшли з характерами, там чи ще щось. Але вони в цей момент закликали Бога у своє життя свідком, що я буду виконувати. Він дав, чи вона дала цю клятву перед свідками, і мало, більш того, ще Бог був свідком. Там вони прикликали, коли в шлюб брали. Так? Зараз ми повертаємося до вчення юдейських духовних лідерів. І цього вчення не було в законі. Згідно з їхніми традиціями, у них була старанно розроблена система відносно клятв. Одні з яких були обов'язковими, тобто якщо я поклянуся цим, то я повинен це виконати, а інші не обов'язковими. Уявляєте? Як євреї це придумали? Вони могли сказати, я клянусь храмом, а могли сказати, я клянусь золотом храму. І це вже було дві різні клятви. Одну можна було, якщо сказав, то то, що ти пообіцяв, не виконувати, або говорити неправду, і тобі за це нічого не було. Іншу, якщо ти говорив, що клянусь золотом, то ти вже був винен. Або ж я клянусь вівтарем, або клянусь жертвою на вівтарі. Теж була різна. Вони могли також поклястися небесами, землею, Єрусалимом. Хтось клявся взагалі в своєму життю чимось? Було таке, особливо діти це люблять. Я пам'ятаю в дитинстві, як ти там щось, тобі хтось не вірить з друзів, ти там щось хочеш доказати, клянуся там, і все, на відріз клянусь. Хоча це неправда, ну це треба ж підтвердити якимось, щоб мені повірили, я там говорив. Так? І представники їх тісного кола, от євреїв, там от, знаті той, та знали, коли подібні клятви були обов'язковими, а коли ні. І невинні люди, котрі не розуміли всієї цієї складної системи, були шоковані, дізнавшись, що те, що вони вважали серйозною угодою, тобто коли хтось клявся і в них якась угода була, насправді зовсім не було підтверджено зобов'язуючою клятвою.
Були ті, які знали, були ті, які не знали. І в кінцевому результаті ті, хто не знали, вони попадалися, і угода була м- не здійснена, вони, можливо, щось втрачали або отримували неправильну інформацію, і потім їхнє життя змінювалося через це. Мало того, ця система була ускладнена до повного абсурду і безглуздя, і взагалі відкрито протирічила заповіді, що стосувалась неправдивого свідчення. І не дивно, що Ісус спростував всі ці несенітниці своєю сміливою заявою, що все, що перевищує просто так або ні, то від лукавого. Не було вже ігр, не було всяких там різних схем і махінацій. Так або ні, все, не більше. І для євреїв це слово від лукавого, воно дуже страшне. І вони були здивовані цьому. Воно несло за собою дуже великий і матеріальний, тому що якщо ти згрішив, ти мусив нести жертву, і духовний, і моральний аспект. Дух цього вчення полягає в тому,